За адреналіном в ополонку. Традиційний фестиваль моржів пройшов у Києві на Водохреща, третє і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. Цього дня любителі зимового купання зібралися у столичному екстрим-парку на березі річки Десенка, аби на цілий рік зарядитися здоров'ям, бадьорістю та позитивними враженнями. Охочих пірнути у крижану воду назбиралось чимало. Байдуже, що на дворі мінус вісім, справжніх моржів цим не налякати.
Скажіть, будь ласка, як вам водичка?
Чудово, все дуже добре. Так. Е, Ні, ні, намагаюсь е, кожні вихідні купатись.
У холодній воді?
Так, так, зимою. Це насправді так здається, що холодно і дуже важко. Так, все чудово.
Разом з досвідченими екстремалами шукати вражень забажали і новачки. У тих, хто занурювався у хрещенську воду вперше, емоції ще яскравіші.
Отлично вообще, так тело обжигает, просто супер. Ощущения незабываемые.
За християнськими правилами пірнути в ополонку потрібно тричі – в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Традиція світського фестивалю вимагає більшого – п'ятнадцять метрів брасом – ось завдання для найвитриваліших. Люди вірять, на Йордана вода має чудодійну силу. Вона зцілює тіло, очищує душу, надає енергії, та й взагалі купання у крижаній воді – то неоціненний внесок у власне здоров'я, запевняють досвідчені моржі.
Начиная с пятнадцатого октября и заканчивая пятнадцатым апреля, это самое куражное время, когда можно действительно хорошо э, покупаться действительно в ледяной воде и оздоровиться. Надо просто купаться в холодной воде, и вам не надо будет никакие лекарства. Это проверено уже сотнями, тысячами людей, которые купаются и не заболевают, и перестают болеть вообще. Что происходит после того, как вы купаетесь в проруби? Тонус такой сумасшедший, что вы после даже тяжелого трудового рабочего дня готовы еще сутки работать и при этом не будете чувствовать усталости.
Фахівці кажуть, зимове купання та загартовування – то ціла наука, освоювати її слід поступово.
Можно это делать постепенно, можно, кто хочет, очень плавно входить, можно это делать э, с воздушных ванн. То есть можно просто выйти на улицу на мороз постоять, да. Очень важно, чтобы всегда были ноги в тепле, как минимум э, в чем-то обуты, если никогда этого не делали. Э, постепенно можно себя закаливать, обтирать э, полотенцем холодной водой, то есть начинать до колена это делать несколько дней, там три, пять, семь дней, в зависимости от физиологического состояния человека. То есть мы должны себя трезво оценивать свои возможности.
Як і всі екстремальні захоплення, моржування має свої застороги та заборони.
После ледяного обливания тело просто горит и хочется еще раз. Вот это классическая ошибка, то, что не делать второй раз. То есть если купались сейчас в проруби, то нужно минимум, чтобы два-три часа прошло, чтобы мы восстановили свои силы, ресурсы.
І хоча пірнути в йорданську ополонку наважився не кожен гість свята, адреналіну та вражень в цей день вистачило всім відвідувачам екстрим-парку. Катання на сноубордах і квадроциклах на льоду, пузокерлінг і біг з перешкодами, а ще танцювальний перформанс «Fun Up» – один з найпопулярніших флешмобів Києва. Усе це безкоштовно і заради однієї мети – довести, що відпочивати в Україні взимку цікаво і неодмінно корисно. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.